Цей Христос вимагає від нас або просить в нас змінитися, а нам не хочеться змінюватись. Цей Христос говорить: перестань служити собі і почни служити іншим, а нам не хочеться цього робити. Цей Христос проникає своїм світлом, бо Біблія говорить, що Він світло, проникає в ті сфери нашого життя, де нам не хочеться, щоб світло було, нам, нам комфортно, щоб там залишалась темрява. І тому дуже часто навіть у християн, я не говорю про тих, хто там не вірить в Бога, я говорю про християн, двері нашого серця для Різдва і для того, щоб Христос народився в ньому, в нашому серці, двері закриті. І тому Ісус в останній книзі Біблії говорить: я стою біля дверей і стукаю. І я хочу, щоб цей образ був у вашій, у вашому розумі. І я хочу, щоб ви думали про те сьогодні, чи не стукає Ісус у ваше серце.